Всім привіт! Ви на каналі DENEB X. Сьогодні буде відео по дитячому контенту. Ну, коротше, там десь всяка там дось, чому дитячий контент насправді дуже дитячий. Минуле відео по такій тематиці, ні, не про минуле відео там, де музика, ні. Ось таке там, де хтось взагалі пам'ятає, відео проблеми українського Майнкрафту Ютубу. Ну, коротше, це було лише таке. Трохи до такої теми доторкнувся і казалось, ну, але те, що це вже буде побільш розширена та тема. І я думаю, що хоч трохи стане краще, ну якби не так. Це стало ще гірше. Я сумніваюся те, що взагалі-то це закінчиться. Ну, коротше, було такий контент на дитячому ютубі, який краще не бачити. Ось ви бачите подібне таке там, де ось це скріншот, ну, або там ось скріншот. І як це проходить. Коротше, ви бачите. Я тут все замазав, звісно. Ну, як це проходить йомайо модерацію Ютубу, я не знаю. Все почалося з цього каналу, ось це, ну, я буду називати канал просто який-то барабашка. Ну, бо я не знаю, що ще описати. Ну, цей канал просто ужасний. Там контент, ну, як так сказати, він не дуже для дитячої аудиторії, а жахливий контент просто не може. Контент, звісно, що 18+, і я не знаю, як це проходить модерацію на Ютубі. Ну, це був Майнкрафт контент, окей. Потім є канал X Animation, там де відео по Digital Circus, це такий мультик, який я, звісно, хейтер такого мультику. Ну, як це проходить модерацію Ютубу? Навіть показати канал цей не можна, навіть заборонений, ну бо коли буду це замазувати, то схоже я психіку собі поламаю. Ось так. Ось так, коротше.
Так, короче. А де по каналу, то там коли там дивишся канал, там де, ну, анімації якісь трешові. Я навіть показувати не буду це. Ось так навіть замазано, навіть в телеграм-каналі нічого такого не посилання не буде. Ну, коротше, да, ви зрозуміли. Ну, це далеко ще не все. А якщо це було все, то я би музику не вмикав ще тут. Ось так продовження. Ну, коротше. Я вам ще скажу один прикол такий там, те, що. А де такі канали, частіше всього мають там досить канали на Патреоні або на OnlyFans. Хоча OnlyFans це вже занадто далеко, це вже там для іншого відео. Коротше. Ось там таке там, де ось зараз, як це там. <clears throat> Ну, коротше, Patreon, там інколи за підписку платно, або просто за якісь там, за декілька там доларів, ну, коротше, доларів або безкоштовно можна побачити буквально 18+ контент. Я це, звісно, повністю не перевіряв, ну бо ви самі знаєте чому. Як це не блокує YouTube? Мені цікаво. А ще гірше в Тіктоці. Ну, там, де в Тіктоці, то навіть не буду це казати, як це ужасно, бо мене просто забанять. Тому не знаю. Ну, якщо б це було б ось так, тут я показував би ось це на Ютубі, ну, заб'юлений. Звісно, я описувати це, я би просто згорів від позору. Коли ось так там, ну. Коротше, ось так. Ну, ви зрозуміли. Коротше, і ще тут таке. Ну, таке там, де цікаве, ну, в лапках. Те, що там, де на Ютубі, ще там, де є канал, який реально не банять. Ну просто там, де так, окей, окей, окей. Окей, як. <laughs> Окей. А, ні, що, те, що там де ось так, що зазирнути на ці канали, ну і інші подібні, то не банять. До речі, деякі такі канали можуть заробляти більше 10 тисяч доларів. До речі, канал X Animation було створено буквально майже рік тому. Майже рік тому. І там більше тисячі підписників. Тому у моєму каналу, такому каналу, там, де ви зараз дивитеся відео, канал DENEB X, трохи більше року каналу, а тут нема навіть 60 підписників. Речі, не розумію, чому там, де трешняк на каналах, наприклад, X Animation. Там такий трешняк набирає купа переглядів, а мої відео ні. Ну це позор. Не позор просто. Це максимально ужасно. Я не можу.
Ну, відео якесь занадто коротке виходить. Тому продовжу. А дось про інші. А дось. Ну, коротше, і ще трохи там до Тіктоку, але це трохи. Кажу я вам відразу, я вас попереджую. Те, що буде далі, засуджую, там дось таке, там дось такий контент, ну, гадаю, зрозуміли. Ну, коротше, я не буду тягнути петарду за фітіль. Продовжуємо. А там, де в Тіктоці, то заборонено, там контенту, схоже, більше, ніж в Даркнеті. Можливо, так, можливо, ні. Я абсолютно не знаю. Ну, бо я не хочу перевіряти. А там, де канал, ось там, де, ось там, де. Ну, коротше, на іншу тему трохи. Те, що там, де ось, якщо маленькі діти будуть дивитися там до ось це, то якщо і батькам не скажуть, то будуть спати боятися. А якщо батьки помітять ось таке, що дитина дивиться, то скажуть, ну, плюс-мінус що скажуть, типу: "Не дивися ці гадості там на Ютубі". Ну, все гірше. А навіть скаргу не факт, що кинуть. Взагалі не всі діти знають ой, те, що можна кидати скарги всякі там. І за чого, як на мене, це просто ужасно. Ну, просто, ну окей, там де ось по таку тему трохи ось так, тепер просто такий дитячий контент, там де ось так буду вже спокійніше ось так, ну, а то це реально не діло, як на мене. До речі. Ну, коротше, трохи інше вже порозказую, ну по такій. Коротше, ось. Те, що він зайшов занадто далеко на Ютубі. Коли просто скажу, коли цей контент з'явився плюс-мінус. Цей типу дитячий контент з'явився в 2010-х. Але батьки Ютуб звернули на це увагу тільки в 2017-2017 році. Коротше, в цих роках, схоже, звернув увагу плюс-мінус, я не знаю. Точну інформацію я інфу, тобто інформацію я в інтернеті точно не знайшов. Коротше, те, що потім YouTube треба було дати сотні тисяч таких каналів. І за чого там. Так, до речі, те, що там десь такі ботоферми. А там десь, якщо будуть бань, не бань їх, а все одно будуть з'являтися нові на місці інших ботоферми. А чи припинуть вони знімати такий контент? Звісно, що ні. Ну, бо гроші капають там. Ну, да. Навіть ще всякі брейнроти, особливо в YouTube Shorts.
Як на мене, це просто ужас. Але я не можу описати цей ужас. Та, ну, коротше. Ой. Ужас інколи можна описати, але не настільки ужасний. Як би це дивно не звучало. Коротше. Це вже кінцівка відео, звісно що. Ну, бо я не можу вже. Ну, коротше, якраз відео дається вже доволі багато. Ну, відносно кого там, то я вже схоже все розказав. Що тільки знайшов в інтернеті. Ну, всім пока! Пока!